Вживаю я клітинне харчування з серпня місяця е, прошлого року, е, ну, вже тринадцять місяців. У мене е, дуже добрі зміни по стану здоров'я. Е, що хочу сказати, найперше, що я відчула від цієї продукції, у мене е, пройшло безсоння. Пройшло безсоння, за ними пішли панічні атаки, судоми, у мене страшенні були судоми. Десь вони дуже швидко пройшли, десь, мабуть, на п'ятий день я вже почула, що судом у мене немає. Почали, менше стали боліти ноги. Ну, знаєте, у мене в колінах немає, частково немає хрящів, то відновити мої ноги, ну, не так-то просто. Але я ходжу, я ходила з палкою, хотіла вже брати другу, по хаті ходила з ходунками, бо було дуже важко, пересувалася завдяки машині. Але зараз я ходжу. Прийшов мій лімфостаз, чому я дуже задоволена. З тим лімфостазом пішло у мене двадцять сім кілограм ваги. Перестала боліти спина. У мене страшенно боліла спина, я не могла перевернутися. Ночі для того, щоб лягти на другий бік, мені треба було встати і лягти просто на другий бік. Перевернутися я не могла. Зараз цих болей не, немає. У мене на спині, у грудному відділі було таке велике утовщення на, е, е, на позвонку. Е, ну, лікарі, хто казав кіфоз, хто казав лордоз, ну, як вони його не називали, але він мені дуже сковував е, рух і важко було сидіти, треба було е, обов'язково в щось упертися. То зараз його практично немає. Е, ну, трошечки, ну, як посчитати, то може процентів п'ять-десять зосталося, а так спинка рівненька. Е, важкість страшна була в тілі, втома і важкість. У мене таке було відчуття, що я когось на собі возю або воду ношу. Важко було дуже. Часто ця важкість пройшла. Багато, погано переварювалася їжа, і весь час була така важкість у шлунку. Через те, що боліли ноги, мені приходилося дуже багато вживати ліків, багато цих диклофенаків, уколів. Воно дуже погіршило стан мого желудка і кишечника. Закрипи, болі. Весь час було таке відчуття, що я не їла. З чоловіком поїмо, йому все нормально, а в мене проходить десь півгодини, годинку, мені дуже хочеться їсти. Зараз цього нема. Так вів, мабуть, себе мій гастрит. Зараз це пройшло. Пройшли набряки в ногах, пройшла сухість очей, була дуже, ну, сухість очей, пішла до лікаря, то вони сказали, що сльози практично немає. І вони мені, ну, каплі давали, я весь час капала. Зранку казали, що треба перед тим, як відкрити очі, треба потерти, ну, якби, віки. Як.
Віку, да? Але ж ви розумієте, як його, як ти проснувся, відкрив очі. То був весь час пошти було таке чувство, наче пісок в очах. Отут на, на ліктях було такі шершавості і темне, ой, кофту не можу показати, і темне, то зараз немає нічого, лікті, як у молодої жінки, все пройшло, шкіра стала набагато краще. І ось у мене вага двадцять шість, двадцять сім кілограм у мене пішло ваги, але шкіра не обвисла. Я навпаки стала більш підтягнутою, зменшились об'єми. Пила, що я хочу сказати, що я пила? Почала, починала я пити елев і днівні, і ночні. І на цих продуктах я вже мала добрі результати. І сон пішов, і з закрипами легше стало. А потім я почала приймати, ну, через місяць я почала приймати е, Редженер і імунокод. Ну, імунокода я зовсім мало приймала, е, тому що, ну так, не, не зовсім вистачало <laughs> коштів. І у мене немає імунних, ну, якби, порушення імунної системи, то я думаю, що мені можна було поки без імунокода. Але що я хочу сказати, що цей продукт у цьому році у мене чотири рази було таке, що в мене починалася застуда. І цей продукт мене врятував. Перший раз це було у грудні місяці. Я прийшла додому в чотири часа вечора і відчула, що мені погано. Поміряла, у мене тридцять сім і чотири температура. Ну, думаю, все, заболіла. Випила дві капсули імунокода, десь у пів п'ятого. У одинадцять вечора чи у пів одинадцятого лягала спати, випила ще дві капсули, дві рано. І простуду як рукою зняло. І так було ще два рази. А останній раз, це вже було в іюні місяці, я напилася дуже холодної кави, жарко було дуже. Я випила холодну каву з апельсиновим соком, залпом випила і відчула, що в мене прямо сковало горло. Прийшла додому, горло болить страшенно, не можу рота відкрити. Думаю, ну все, попалася я, ангіна. Знову імунокод врятував. Вечором я випила, по-моєму, п'ять капсул вечором і дві капсули рано, ангіну зняло як і рукою. У мене немає герпеса зараз, за цей рік не було ні разу. А так він у мене за сезон по п'ять-сім разів. І причому це такі були великі пухирі, дуже боліли. Зараз, слава Богу, немає. Цукор у мене був шість і три, зараз в нормі, але у мене не було, ну, як, діабету, у мене просто був повищений цукор, лікарі казали, треба менше їсти солодкого. Солодкого я зараз практично не їм зовсім, тяга до солодкого пройшла.
І не пройшли коліна мої. Я думаю, що багато людей питають, як це може бути, щоб артрит або артроз пройшов за п'ять днів, за п'ять, за сім. Мені зразу дуже полегшило. Я думаю, що скоріш всього пішла або грибкова інфекція, яка була в колінах, або ж паразити. І з мене вийшов якийсь паразит, ну, дуже важко сказати, що це, бо він вийшов кусками такий, ну, щось вийшло. Ну, це було вже, як я пила оцей чай Drink to Shrink, як ми кажемо, п'ємо і худнемо. Дуже добра продукція, я відчула полегшення і в шлунку, і в кишечнику, і пройшло здуття, і пішла вага. Дуже усім рекомендую цей продукт. Та я всі рекомендую, продукти дуже добрі. Пила бікардіо, набряки на ногах пройшли, ну, я... Ну, мабуть, місяці чотири я його пропила. Трошки пила Грей Грінс, ну зовсім трохи. Цей продукт п'є мій чоловік. У чоловіка був цукор чотирнадцять і вісім, і він зовсім не збивався. У чоловіка була онкологія, треба було оперуватися. Він пив пігулки від цукру, але цукор не падав. Трошки збили, по-моєму, до дванадцяти, і він знов виріс. Але ну, при, такій, при такому цукрі не оперують. Але лікар сказав так, щоб не, ну, як у нього, щоб не було метастаз, треба було, ну, швидко оперувати, тому йому якби так агресивно прямо на столі збивали цукор. Зараз у нього цукор поміряли ми учора сім і дев'ять. Був нижчий, але ж чоловік не притримується, у мене такий, він і мед їсть, і варення їсть, і фрукти їсть. Ну, завдяки, <laughs> завдяки клітинному харчуванню цукор не чотирнадцять і вісім, але не норма. Ну, сім і дев'ять для нас це дуже добрий цукор. А у мене була нудота. Весь час було така, і мені здається, що це було, мабуть, на нервовій, від нервового стану, тому що в мене такий стан був, мене наче в голові тошнило, дуже було погано, особливо як по нервові. Зараз цього немає. Да, покращили нігті, покращило волосся. У мене завжди було волосся. Я не можу сказати, що воно у мене дуже сипалося, але за, зараз воно стало таке більш, більш товще, мабуть. Ой, дуже багато змін таких, якби енергії стало набагато більше. Работоспособність, <laughs> Ларисочка, забула це слово. Работоспособність збільшилася.
Працездатність.
Працюю багато, втомлююся менше, настрій весь час.